Присідайте. Місця вам достатньо, принцеса Консуела Марія Бананагама?
Ну, так трошечки тісно в цьому.
Тісно, та тобі? Ніжками дістаєш до сидіння? Та, бачу, тісно взагалі. Не джета, згодна? А колір як тобі цей зелений подобається?
Подобається пану.
Ну, коротше, нещодавно оце з малою катався, відкрив для себе таку фігню. Офігенно, береш з собою, і вона хрускає, і ти хрускаєш, і всім добре від цього. У нас як не якась поїздка, кемпери дощ, мотоцикли дощ. Зараз з наметами поїхали в кемпінг, також дощ. О!
I, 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 I want to be e, e, e with you. Oh, oh, for all my life. Yeah, I, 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 I want to be e, e, e with you. Ooh, ooh, till the day I die. Let me take a minute just to make it clear. There's a beautiful complexity in you, my dear. And every single layer that I see makes me want you more. But there's something in the way that simplicity can cut through the noise of modernity.
Приходить якось чувак на радіо! Топік, ти що? Так, ребятина, е, у нас кемпінг і організований не десь в кущах з собаками і котами. Значить, дивіться, у нас тут є машини, у нас є вон там друзі, вон там намет, вони вже випивають культурно, ось намети, ось намети. А там, бачите що, то Черкаси. Про Черкаси, до речі, ми з Дариною робили від, відіку, тут можете подивитися. Тому трошки буде відпочинок, дитину вивіз, погода спеціально налаштована для хардкора, тобто, щоб е, валив дощ, буде м'ясо, будуть шашлики, буде все це. Тому от, буде вам трошки приємно. Не обіцяю, що це буде великий випуск, але він буде дуже-дуже приємний. Будеш в наметі спати? Куди ставити? Покажи пальчиком.
Де всі нам?
Добре.
Це вид. Так, а що там? А там захід сонця. Та дай Марії, хай губами надує. Ви можете подивитися, як би я виглядав, якби в мене були гарні вуса, але ж прищами обкидало тому. І вам боляче дивитися на мене в трусах, та? Ну і людям, які навколо мене, також боляче. А чого? А того, що я замість оцих прекрасних шорт вдягнув труси. Ну не знав, що я буду плавати. Але ви, якщо знаєте, то зайдіть на Hotline, виберіть собі шорти для плавання, спеціальні ось такі, і буде вам щастя. Тому think about this, Hotline, є абсолютно все. І обов'язково шорти для купання. Це ж інша справа. Ах, краса. Та-та-та. Ні, ну тут купатися я не буду. Ось там я купатися. Ау, май. Так, ребзі, несподівано навіть поплавав. У нас сьогодні всього-то двадцять перше червня, але холодрига, дощі. Це Черкаська область, це якийсь тут кемпінг. Ви зараз бачите на екрані, де він знаходиться. Тут все організовано, тут навіть он, бочка з водою, туалети, от такі намети. Зі своїми ми поставили сюди. Компанію друзів приїхали, не буду їх сильно напрягати е- і щось їм там в обличчя тикати ці камери. Тому буде така більш лайтовенька для вас м- поїздочка.
На сапі покаталися, як не дивно, біля води, от навіть мала моя зараз сидить, кайфує, їй комфортно і класно. Це добре, тому що в той момент, коли ви, знаєте, сидите в Києві, думаєте, ось, напевно, нікуди не поїду, тому що, ну, якось холодно. Ні, треба їхати, бо воно прекрасно. А пахне як! М-м-м. Просто всю ніч вони лежали, ну, не в холодильнику, наче нормальні. Не воняє. Це просто ти береш м'ясо, не на ринку, сльози вегана, поняв? Обов'язково. Так, обов'язково. Е, потім відкриваєш коробку, кладеш сіль, перець, в ідеалі ще олійкою полити, але я не роблю, бо вони і так е, жорсткі, ой, вони жорсткі, жирні. Е, раз, два, три, чотири по пару хвилин. Потім сюди кидаєш масло, потім беремо оту траву. Бачиш ту траву?
Да.
Кидаємо сюди, чесник кидаємо, е, масло, оте воно трюфельне.
Блін, а можна без трюфельного масла?
Можна без трюфельного, можна звичайне. Ну, можна і без нього. І ти отут все це дороблюєш, і в тебе смачно виходить. Ну, отак ось то. Ну, воно вже все. Так а чого ви її?
Та щось просто хороший апетит.
<laughs> Йдіть за стіл.
Та щось апетит якийсь.
Перегортай його. Чик-чик-чик. Ну, операція пройшла успішно.
Лезермен, вилка.
<laughs> Та, є.
А, блін, ну трошки переготувало. Андрію може сподобатися.
Ні, нормально. Ну, мені так.
Да.
Це воно клас.
Да.
А? Так, ребятина, вийшло смачно, але не максимально смачно, але прикольно, то, що Андрюхі сподобалося, то, що людина каже, я не люблю стейки. Mm. Але, взагалі такі, знаєте, майже well done, між medium rare, ну прям, воно для мене суховато, але дуже смачно. Дитині подобається, це головне. Що тобі найбільше тут подобається, Кіся?
Бо Малуся зі мною.
Бо малуся з тобою, добре, клас.
Кажуть, зараз зробимо так, щоб дощ був. Встали в коло і щось там. Дивіться. Цей парень щось подозрительний якийсь. Так, несподівано приємна організація всього цього простору, тому що раз, все зроблено так, щоб доїхала будь-яка автівка. Будь ласка, у нас там Шкода у Жекі, не самі віздіходи, он C H R стоїть, наш Фордік. Ну, Alltrack Passat не беремо, то могутній звір і, і Шкода. <clears throat> Карок. Але плюси. По-перше, є накриття. Ось такі, бачите? Ось є Фоксі. Дивіться, яка гарна собака. Ось такі. Е, далі є інтернет, який дає двадцять чимось мегабіт, і мені вистачило для того, щоб залити відео про Пилипець, до речі, якщо не дивилися, де ми каталися е, з Серегою, ну, з чуваками, коротше, поїхали в Карпати кататися на два підвіски, це прикольно. Що ви, все порядок, пацани, дівчата? Зараз вже ігри почалися, вон там якісь волейболи. І це прикольно, тому що зазвичай ти приїжджаєш лісопедом, чи ти приїжджаєш мотоциклом, чи машиною, розбиваєшся, в тебе дичина, нікого нема, а тут наче ти в будиночках, але в своїх будиночках, які привіз з собою. Прикольно. Вон вони грають в щось прекрасне. Дитина каже, а можна ще на каяках? Сподобалося. А що тобі саме сподобалося на каяках?
Ну просто з Марією мені весело.
Так Марія ж пішла в волейбол грати, іди з нею пограйся. Так, але по води, по воді не ходи, будь ласка.
Оце пас. Дуже сильно, дуже-дуже сильно. А ти е, не штовхайся сильно.
Trying to keep up with you, and I don't know if I can do it. Thought that I heard you laughing. I thought that I heard you sing, heard you sing. I think I thought I saw you try.
Every whisper, every waking hour.
Оп.
Оп, я бачу ромбом, поняв?
І два, два сира можеш сюди, будь ласка? Два різних сира. Ось сюди.
Два сира.
Так.
Бемс.
Раз. І отой.
І бемс.
Чеддер і маасдам ще.
Отак.
На. Мужчина вусатий сир кладе. Сир може бути у мужчини не тільки той.
Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree? Travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something. Some of them want to use you. Some of them want to get used by you. Some of them want to abuse you. Some of them want to be abused.
Я вже бачу, якщо раніше всі писали, боже, що за геніальна дитина, зараз будуть про тебе писати.
To step that I retrace that look on your face, the timing and structure. Did you hear?
Та.
You fuck her. A day late, a bunch short. I'm writing the report.
Клас. Це воно.
It's easy. I'm bailing when I move. I'm failing now. And it happened once again. I'll turn to a friend.
А зараз про корисне. Боже, яка краса. А знаєте, що оцю всю красу об'єднує? Ну, крім того, що там Ford Kuga має чотири колеса, Volvo ікс сі дев'яносто має чотири колеса, кермо, повний привод. Ще об'єднує все це людина, яка вміє їздити на автомобілі, обов'язково, його посвідчення водія та відкрита категорія і обов'язково знання, все ж таки, що робити, коли Д Т П, чи е, страхування обов'язкове, автоцивілка чи каско. Тобто це має бути ось тут. А ще краще, хай воно буде ось мобілка. Бачите, в вашій мобілці. Як, наприклад, Hotline Finance. В додатку є абсолютно все. Що таке Європротокол, що робити при Д Т П, що не робити при Д Т П. Е, повний список всього, що вам треба, всіх страхувань, купівля, нагадування, пуш-повідомлення, які будуть оповіщенням вам вилазити і казати, на вашому вальвасі вже скоро страхування підходить, оце далеко, купіть нове. Тому Hotline Finance, використовуйте промокод СПЕКТА і все у вас буде добре. А я поїхав далі кататися. Як то кажеш, любиш кататися, женись на кататися. Дивись, як гарно. Добрий ранок. Клас. Спалося супер просто.
Hello, neighbors! Yes! Fuck you too!
Що в тебе з кишені випало?
А? О, гроші. Дякую. Сьома тридцять. Угу. чотири години шістнадцять хвилин. Як це вийшло? Ні, неправильно порахувала. Я десь у першій чимось заснув. Тобто зараз сьома з чимось. Ще чимось. шість годин, мовно кажучи, я поспав. Ну, така моя доля, тому що мала заснула раніше. А ми сиділи і було б непогано ще поспати, але кому ж це цікаво. Але класно. Класно загалом, дуже шикарне місце. Якби вночі хтось ще не качав собі постійно той каремат насосом. Але клас. Ідеальне місце, звісно, але от якби захід сонця був не там, а ось там, точніше не захід, а схід, було б взагалі класно. Але я здивований, наскільки в наметі, я думаю, градусів п'ятнадцять, ну, тринадцять-п'ятнадцять десь так вночі. Я в комфортному спальнику, який розрахований на одинадцять, спав. І я скажу, що very well, very wonderful. Так, дуже некрасиво, але я хочу їсти. Я буду брати, напевно, чиїсь їдло, бо я не взяв, але думаю, мене пробачать. Краса. Кава, їдло. Що може бути краще? Так, поснідали. Каву попили, тепер можна гамачок дитині постілити, повісити, тому що дуже хочеться. Ай, красунька. Айфон.
Дякую. Хм, клас. З гамаками <clears throat> в мене цікава історія в тому, що я Levitate обожнюю, це класні гамаки. Нещодавно до мене прийшли Лелека, які більш, ну, не знаю, наскільки преміальніші, але дорожчий сектор точно. І прекрасні і ті, і ті гамаки, і ті, і ті я дійсно використовую. Але, коротше, був trouble з гамаками Лелека, тому що я їх неправильно закріпив. І мені потім дівчата, які там працюють, кажуть, ти що, небезпечно, <laughs> бо зараз буду правильно кріпити і показувати, як це робиться. Ну, я в інтеграції це показував, але тепер хочеться самому. Так, отут, напевно. Коротше, показую схему. Затягуємо дерево. Ось так. Ми беремо, протягуємо от сюди. Ага. Воно, коротше, має виглядати ось так. Поняли? Петля нагору і потім чіпляється за оце, за оце. Так, що, Марія, спробуємо?
Тебе, тебе воно не витримує.
Та наче витримує. Ой, як добре. Клас. Ну, make sense в цьому кріпленні, звісно. Воно з першого разу не зрозуміло, але тримає краще. До речі, то, що я минулого разу на бакоті закріпив його, трошечки я бачу, вже воно погано себе почуває, того не має бути. Ну і другий зараз одразу натягну. Коршуни понабігають. Захочуть також кататися. Марія, можна вас попросити наступне? Перелізти на той гамак і сказати, який тобі зручніше. Ну, ну скажи враження свої.
Ой.
А чого той?
Бо він аж м'якенько від тканини.
Ага. А цей більш такої жорсткої, так?
Ні, це типу, це, Ні, мені цей подобається, бо цей, цей, бо він високо.
Так, почекай, цей чи той? Ні, так це ж не залежить від гамака, і той може бути високо.
Тоді мені два подобається.
Обидва, та? О, моя ти зайка, маркетолог від Бога. Так, як ви поняли, гамаки бувають абсолютно різні. Ось, наприклад, лелека нанотехнологічна, оце той, що великий в кадрі ви бачите. Є попростіше, є поскладніше. Коротше, це дуже прекрасна річ, яка займає, ну, ось так, мало місця. І навіть з собою в рюкзаку можна її возити. Знайти всі гамаки ви можете у Горгани. Заходите, консультуєтесь, там прекрасні консультанти, все вам розкажуть, покажуть, використали промокод мій УНТО та на знижку, і буде вам щастя. Все, Горгани. Ну і не тільки гамаки, там все для туризму. От прям все. Бобік, добрий ранок. А, Кевін. Кевін! Так, треба брати свіч і чилити. Ні, треба каву ще зробити. Блін, який кайф. Ну, та, у цього тканина така цікава, він цей здоровий, тут реально дві людини може лежати. Це двіж починає нестися, люди вже виходять, клас. І бачите, вон там люди зраночку приходять, каштани оті прибирають. Тобто тут організація добра, це приємно. Це, звісно, не схоже на... От, от я люблю правильний кемпінг, де ти приїхав, в тебе все дике, ти знаходиш місця, як от ми з Остапом колись в Карпатах біля струмочку. Ось, але і такого виду відпочинок також клас. От, наприклад, моя дружина з малим би тут теж кайфанули, але вони не захотіли. Не люблять. Але мені здається, для них також було б класно. Так, ну і хто не знає, я купив собі Nintendo Switch другий. Ну, тут в різних цілях і в цілях того, щоб огляд зробити, і в цілях того, що... Ну, бо я обожнюю Switch, це єдина приставка, на якій я реально можу грати, тому оце просто ідеально. Ой, клас. Так, трошечки своїх вражень. Може, кому цікаво буде про Switch два послухати. Огляд буде то повноцінний, але е, ну, от з екраном зробили якусь біду. Був OLED, він не то, що був сильно краще, він просто був яскравіше, більш чорніше. От в таку погоду, коли сонечко світить, я в гамаку, от в OLED було більше видно, але загалом ситуація сильно не покращилася. Вона покращилася з часів першого свіча, але не покращилася з часів OLED і з переходом на другу генерацію. Ти от лежиш і тобі, щоб в той самий Skyrim пограти, треба щуритися десь там, ну, просто по приборам йти, якщо чесно. Тому, ну, це в свічі не виправило, на жаль. Фотосесія, бачите, як в піонерлагерях.
Так, будемо вже збиратися, бо я хочу поїхати з малою на її сон. Ну, бо практично, бо зараз вона ще тут буде спати дві години чи не буде. Потім по дорозі буде істерика. Думаю, ще можна дві годинки потусуватися, але поки буду збиратися, бо гарна погода, все зберемо. Та й все. Дивіться, як ідеально підходить намет під колір машини. До речі, огляд цього куга буде на мохен тохен. Якщо не знаєте, що в мене є ще канал про тачки. Так, все було хорошо в цьому відпочинку до того, як тут <laughs> щось почало відбуватися екстраординарне. Так, будемо звідси виїжджати вже. Сектантські обряди якісь тут починаються. Щось я не поняв, що тут. Але, в принципі, логічно, молодці, наче, як знаєте, як по пояс вода їм все життя буде. В цьому щось таке є. Так, Марійка, давай будемо їхати вже, кіцечка. Ну що, Марусь, сподобалось тобі?
Гарних вихідних.
Вони вже закінчилися, Марія. Давай висновок. Давай висновок про цей відпочинок. Е, три речі, які тобі найбільше сподобалися тут. Я тобі підкажу: сапи, сп- річка і спати в наметі, правильно?
Шапа, ліжка
Чи гамак?
і з малуською бавити.
Клас, це сподобалося. Супер. Все, друзі. Завершується наш прекрасний trip. Заходьте, будь ласка, ваш Форд е, лімузин вас чекає.
Малуся, я тебе люблю, бувай.
І я вас всіх люблю. <laughs>
Теж люблю. Пока.
Baby Bliss, у них якось так називається цей заклад, я так розумію. То ви головний тут, та закривати чи ви закриєте? Все, дякую вам, гарного дня. Все, ось такі були вихідні. У нас тільки дорога додому. Нам залишилось їхати щось там двісті кілометрів чи скільки. Дитинка зараз буде спати. Добре відпочили, гарних людей побачили, компанія клас, місце прикольне, беріть собі на замітку. Все, додому. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Не забувайте за донати.